Всім привіт, це ласт катка до сімнадцяти к. Ми пішли. Так, надіюсь, зараз це новий м'яча. Так, тут дуелька супер сталася. Може і не супер. Не пропущу таке. Ай-яй. Тут я промахнувся, тут я трохи не подумав. Давай прийміть. Вообще просто. Він міг легко зловити, але він не захотів ловити сьогодні, то. Так. Ага, тут теж не хоче щось працювати сьогодні. Ай-яй-яй-яй, було би красивенько. Гол. Просто що за байт. Просто три боти, знаєте, казка. Казка три боти. Так ззаді не підстраховуєшся. М, І він засейвить, да. Там що, гол буде? Та ну, да! Я подумав, що мимо полетіло, але ні. Ну, залетіло. Ай-яй. Тут, да, тут проблемки. Є! Ні, тут проблема у мене, чого я пішов атакувати. Ну, якби не атакував, то, в принципі, було б ще більше проблеми, але це ми за... Все, да, сімнадцять тисяч. Ура! Пун-пун-пун, сімнадцять тисяч. А перше моє відео на цьому каналі було, коли в мене вісім тисяч. Вообще клас. Буду старатися знімати регулярно. Всім пока.